За півтора року широкомасштабної війни підрозділам оборони вдалося добре налагодити побут українського війська, а постійні тренування допомагають підтримувати боєздатність бійців та фізичну форму. В яких умовах живуть наші захисники, бачили кореспонденти військового телебачення.
Сьогодні на роздачі Олег пригощає хлопців польовою кухнею. Обов'язково перше, друге та компот. Каже, головне, щоб у бійців після їжі були сили, тому страви повинні бути не лише смачними, але й поживними.
Сьогодні у нас меню капусняк львівський, на друге гречка, салатик і куряче філе. Запиваємо все чайком з лимоном.
Триразове харчування. Страви продумані згідно меню, тому кухарі щодня готують щось нове.
Годують майже як вдома. Тут і перший, і другий, і компот.
Так. Компотик такий, як то. Ух. Прям відчуваю себе людиною.
Смачний.
А це воїни відпочивають після бойових завдань та запросили мене на каву.
Пригощайтеся.
Дякую.
Смачно.
Смачно. Хлопці пригощають кавою, проте кажуть, що найсмачніша кава – це окопна. Але я вам скажу по секрету, і ця смакує добре.
Не лінуються бійці і на відпочинку. Кажуть, фізична підготовка рятує життя.
Ранкові пробіжки у нас відбуваються для приведення свого організму в тонус. Хтось більше, хтось менше пробігає, але по можливості стараємося триматись разом.
Після рухової активності важлива гігієна. Бійці відправляються до лазне-прального комплексу. Він добре замаскований від ворожих очей. Тут є все необхідне, щоб змити пил та бруд і набратися сил.
Є сушилка, є кондиціонер, умивальник, фен, є душові, чотири штуки. Сауна, людина попарилася, вийшла, прийняла душ, хоч холодне відро, хоч що завгодно. Пішла в зону барбік, барбершопа того, так сказати, там побритися, пом- по- по- постригти бороду, можна погладити білизну так само. Ну все, всі, всі бійці задоволені, це фактично як, як вдома.
Проте, якими б хорошими не були умови на передку, кожен воїн мріє повернутися додому, тому робить усе можливе для знищення ворогів.